Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, я фінансовий коуч і професійний грантрайтер і працюю у сфері інвестицій та страхування. І сьогодні я хочу з вами поговорити якраз про страхування і дати вам таку дуже базову інформацію, вам на подумати, навіщо вам страхування. Тому що я знаю, що для українців ця тема є достатньо слизькою, всі мають ставлення до страхування як до якогось скаму, що страхові агенти нав'язуються і е, мають такі достатньо агресивні продажі, але насправді до безпосереднього продукту полісу страхування це не має жодного відношення. Він як класно працював, так і досі працює. Я співпрацюю з американською компанією MetLife, якій вже більше ніж сто п'ятдесят років, і вона має представництво більше ніж у сорока країнах світу. Тому навіть на випадок окупації вашої території, де ви зараз проживаєте, або ще якихось страшних подій для нашої держави, ви все одно не втрачаєте свій поліс, він все одно буде продовжувати працювати. Тому це заперечення ми з вами можемо зняти. Ви можете бути впевненими, що компанія як працювала, так і працює. Тим паче, що вона має в своєму управлінні більше ніж триста двадцять мільярдів доларів активів і, відповідно, має класних перестраховиків. Тобто навіть якщо з компанією MetLife щось станеться, то її перестраховиками є Deloitte і ще декілька австрійських страхових компаній, і, відповідно, вони вже будуть брати на себе зобов'язання по всіх клієнтах безпосередньо компанії MetLife. А сьогодні я хочу з вами поговорити про ваше життя. Наша лінія життя, хай вона буде ось така. І я думаю, що ви зі мною погодитеся, і що вона має нас декілька відрізків. Назвемо їх, поділимо їх на три частини. Перша частина – це коли ми з вами є дітьми. І цей період ми можемо назвати дитинство. А в дитинстві ми що робимо? Навчаємося. Нам батьки дають гроші, ми з вами особливо не переживаємо, де ми візьмемо гроші на якусь там булочку зі столовки, на проїзд, батьки все забезпечують для нас. Але весь цей період триває до вісімнадцяти, в когось до двадцяти одного, в когось до шістнадцяти років. Я, наприклад, шістнадцяти років почала працювати, але тим не менш він рано чи пізно закінчується. І тоді ми з вами починаємо йти на роботу. Ми з вами йдемо на роботу, умовно, вісімнадцять років, і спочатку на якісь дуже базові посади, а потім наша кар'єра зростає, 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 вона в певний період часу доходить до піку, і рано чи пізно ми з вами виходимо на пенсію. І як працює наша пенсійна система в Україні? Поки ми з вами працюємо, ми можемо з вами забезпечити собі комфортне життя, поїздки, квартиру, машину, хтось більше, хтось менше, але тим не менш ми заробляємо самостійно собі на життя. І цих грошей витрачає рівно на те, щоб прожити місяць. Відповідно, коли з вами щось стається, можливо, у вас там є фінансова подушка безпеки або якісь мінімальні заощадження, то ви, відповідно, їх будете витрачати. Але Уявіть собі, що при вашому нинішньому рівні заощаджень вам не той вік, який ви зараз дивитесь це відео, а умовно шістдесят. І все, ви нікому вже не потрібні. І найголовніше, вам самим не хочеться знову просинатися о сьомій ранку і йти на роботу. Ви хочете нарешті відпочити і мати собі чистий спокій. В общем, рано чи пізно ви виходите собі на пенсію. І як живуть наші пенсіонери? Погано. І ми з вами знову опускаємося вниз. І умовно в п'ятдесят, п'ятдесят п'ять або шістдесят років ми знову з вами опиняємося майже на нулі. Ми з вами живемо на мінімальну пенсію, яка зараз становить майже дві тисячі гривень. Хтось, можливо, собі забезпечив пенсію там сім-вісім тисяч гривень, але це я не знаю, чим ви займалися, можливо, займали якісь державні посади. Е, і ви мусите, знову ж таки, дбати про себе. А як вижити на ті гроші, навіть і на пенсію десять тисяч гривень, як вижити на ті гроші, невідомо. І я впевнена, що вас це лякає. Та подія. А що ви будете робити, коли ви вийдете на пенсію? Нам на допомогу може прийти поліс лайфового страхування. І зараз я хочу, щоб ви уявили, що вам, наприклад, двадцять п'ять років. І ви на даному етапі знаходитеся десь ось тут. Десь ось тут. Вам двадцять п'ять років, ви займаєте певну посаду на своїй роботі, можливо, ви самозайнята особа або ФОП, коротше, вам двадцять п'ять років. І ви маєте певний рівень доходів і певний рівень витрат. І все ж таки, я впевнена, що хоч щось, але у вас залишається. І ось ви в двадцять п'ять років собі вирішуєте, а ну-ка я подумаю про свою пенсію, я нікому не довіряю, ні страховим, ні фондовому ринку, нічого нікому не довіряю. Я собі сама буду там щось потрошку відкладати гроші. Можу собі відкладати по дві тисячі гривень на місяць. Дуже доступна сума. Я не заробляю мільйони, але і дві тисячі гривень ніяким чином на мої доходи негативно не позначиться. Тому я собі буду відкладати. І що ж получить ця людина в двадцять п'ять років? Давайте ми з вами порахуємо. Якщо людині двадцять п'ять років, п'ятдесят п'ять їй буде через тридцять років. дві тисячі гривень помножити на дванадцять і помножити на тридцять років, це в нас з вами сімсот двадцять тисяч гривень. сімсот двадцять тисяч гривень людина накопичить собі з моменту двадцятип'ятиріччя до настання нею п'ятдесяти п'яти років. Але що станеться в п'ятдесят п'ять років? Ви пам'ятаєте, який був курс долара тридцять років тому? Відповідно, через тридцять років, коли нашій умовній людині буде п'ятдесят п'ять років, невідомо буде, який буде курс долара. Може, він вже буде двісті, а не сорок два, як зараз. То, відповідно, наші умовні сімсот двадцять тисяч гривень з'їсть інфляція, з'їсть обесцінювання гривні, і людина собі думала, що накопичить сімсот двадцять тисяч гривень і буде на них жити, а отримує зовсім невеличку суму через інфляцію і обесцінювання валюти.
Беремо іншу людину, якій теж двадцять п'ять років. І ця людина вирішує відкладати не дві тисячі гривень на місяць вдома під подушку, а купити поліс лайфового страхування. І що вона за ці дві тисячі гривень отримає? Поліс лайфового страхування в такому разі в неї буде коштувати двадцять чотири тисячі гривень на рік. Вона за ці двадцять чотири тисячі гривень на рік отримає медичний захист і також отримує можливість накопичувати собі на пенсію, грубо кажучи, накопичувати. Медичний захист у нас буде з вами передбачати переломи, опіки, травми, тілесні пошкодження внаслідок нещасних випадків, хірургію по хворобі або теж внаслідок нещасних випадків, жіночу онкологію, інші види онкології, інфаркт, інсульт, сліпота, ниркова недостатність, коронарне шунтування, трансплантацію життєво важливих органів, а також захист від непрацездатності і е, в разі смерті застрахованої особи, то вигодонабувачі, які були обрані під час оформлення полісу, також отримують певні суми грошового забезпечення в залежності від того, яким чином смерть наступила в разі хвороби або в разі нещасного випадку. І в даному випадку оцей весь список страшних е, хвороб або страшних подій, які можуть статися в принципі в житті будь-якої людини, він цій людині буде коштувати лише чотири тисячі гривень на рік. Це все одно, що ви страхуєте машину. Сталася аварія, не сталася аварія, ви все одно вимушені заплатити на рік певну суму грошей. А якщо у вас дорога машина, а я сподіваюся, що ви до себе ставитеся як до класної, дорогої машини, яка може рухатися вперед і заробляти багато грошей, то ви їй, звичайно, купите каско за ще більшу суму грошей. Тут вже не важливо, знову ж таки, подряпаєте ви її чи не подряпаєте, але, будь ласка, від двадцяти тисяч гривень на каску заплатіть. В общем, нашому з вами персонажу чотири тисячі гривень на рік буде обходитися медичний захист при настанні якихось проблем. Звичайно, що всі ці проблеми, вони мають бути підтверджені довідками від лікаря, але не треба величезний перелік аналізів і досліджень. Достатньо просто довідки від лікаря з діагнозом і все. Добре. Але ж людина платить двадцять чотири тисячі гривень на рік страховки. чотири тисячі гривень на рік – це медична частина. Відповідно, на накопичення їй йде двадцять тисяч гривень на рік. Страхова компанія Бере ці двадцять тисяч гривень і інвестує у фондові ринки Америки, у інвестиційну нерухомість, у облігації України та інших країн світу, у депозити різних банків. І, відповідно, страхова компанія, використовуючи ваші гроші і гроші своїх клієнтів, збільшує капітал і ділиться з вами прибутком. І якщо ми з вами порахуємо, то при настанні людиною п'ятдесяти п'яти років наш персонаж, який собі купив страховку в двадцять п'ять років і відкладав на неї по дві тисячі гривень на місяць, він отримує більше ніж п'ять з половиною мільйонів гривень при досягненні п'ятдесятип'ятиріччя. Відповідно, замість сімсот двадцять тисяч гривень ця людина отримує при досягненні п'ятдесятип'ятиріччя п'ять з половиною мільйонів гривень. І цієї суми вже буде достатньо для того, щоб, наприклад, або забезпечити собі комфортне життя до кінця життя, або купити квартиру, здавати її в оренду і теж на цей пасивний дохід жити. В будь-якому випадку розглядайте поліс страхування як фінансовий інструмент, який дозволить примножити ваші гроші, тому що гроші під подушкою не роблять нічого, окрім як обесцінюються і змушують вас подивитися ще в бік якихось дорогих покупок, тому що, ну а що, гроші ж є, а чого не взяти? Тому, відповідно, поліс страхування, він дуже доступний. Ну, я вважаю, що у більшості є можливість відкласти собі хоча б тисячу гривень, краще дві тисячі, краще три тисячі гривень на місяць, для того, щоб цими вільними коштами кудись їх проінвестувати. І я дуже прошу вас розглядати як інвестицію в фондовий ринок, так і страхування разом, тому що страхування дозволяє вам мати медичний захист. І при настанні якихось подій у вас не буде необхідності залазити в свої заощадження, позичати у родичів гроші на лікування і потім об'являти збори про те, що там щось у когось сталося, не дай Боже. А страхова за вас візьме це зобов'язання за ваше здоров'я і зможе вам виплатити певні суми при настанні якихось хвороб. Плюс приємний бонус. Ви собі отримаєте п'ять з половиною мільйонів гривень, коли вам буде п'ятдесят п'ять років. Звичайно, це все дуже умовно, тому що е, страхові програми треба малювати безпосередньо під ваш вік, безпосередньо під ваші потреби, меншого медичного захисту, більшого медичного захисту, чоловік, чоловік ви чи жінка. Це все має значення. Але найголовніше, що має значення, навіть не та сума полісу, яку ви будете платити, не оці двадцять чотири тисячі гривень на рік. Тут має значення час. Чим раніше ви це почнете, тим більше грошей ви отримаєте в кінці е, свого полісу страхування. Я цікавлюся страхуванням вже десять років, одинадцять, з мого вісімнадцятиріччя. І останній раз я цим цікавилася рівно рік тому. І коли я рахувала собі програму, то я мусила би в п'ятдесят п'ять років отримати п'ять мільйонів гривень. Наразі я купила страховку тільки через рік, і вже при тих всіх самих вихідних даних я отримаю в п'ятдесят п'ять років чотири мільйони чотириста тисяч. Відповідно, я за рік втратила шістсот тисяч гривень, просто не прийнявши рішення. І я впевнена, що і ви вже не перший раз стикаєтеся зі страхуванням, і не перший раз це взагалі чуєте, але кожен раз вас щось зупиняє.
Вам нічого не забороняє прийти на консультацію до страхового агента і просто попросити порахувати програму саме вам, щоб ви розуміли дуже об'єктивно, а про що ви мусите замислюватись і про що вам треба подумати для того, щоб прийняти рішення, брати страховку чи ні. Я вважаю, що якщо ми з вами рухаємося в сучасний світ, в сторону Європи і Америки, то там від сімдесяти до ста відсотків населення мають лайфові страхові програми, тому що вони хочуть краще жити, легше жити, делегувати свої обов'язки за свою сім'ю, за своїх дітей, за себе на іншу людину, в даному випадку на страхову компанію, трохи розділити цей тягар. Тому дайте можливість, будь ласка, страховій попіклуватися про вас. Тому, якщо все ж таки ви хотіли би зрозуміти, як страховка буде працювати саме для вас, то ви можете записатися на безкоштовну консультацію до мене. Я свої контактні дані лишаю під цим відео, і ми з вами порахуємо, як страховка буде працювати для вас. Що включати, що не включати, яку суму грошей ви будете отримувати при закінченні полісу страхування. Повірте, тоді, коли страховка не працює, а такі випадки бувають. Я щиро і відверто кажу, що ну, для вас страховка це не буде цікаво. Давайте розглянемо якісь інші варіанти. А вам пропоную написати в коментарях ваше ставлення до страхування. Я постараюся розібрати всі ваші заперечення і попрацювати з кожним з вас.